У Миколаєві з 11 квітня запрацювали два тимчасові автобусні маршрути, а саме №46 та 48. Як пояснили на комунальному підприємстві «Миколаївпастранс», їх запустили на численні звернення містян напередодні поминальних днів. Нові маршрути мають полегшити доїзд до кладовища, особливо для літніх людей та інших пасажирів із пільгових категорій. Про роботу нових маршрутів дізнавалася наша Олександра Долматович.
У Миколаєві з 11 квітня почали курсувати ще два додаткові автобусні маршрути до міського кладовища. Це маршрути №46 та 48, які запустили на численні прохання містян напередодні поминальних днів.
З 11 квітня розпочали ми обслуговувати два нових маршрути – це 46 та 48, відповідно до рішення виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Провели аналіз потреб наших містян саме у поминальні дні та вирішили вести такі два маршрути.
Маршрути починають працювати з 7 до 7:30 ранку. Автобуси курсують регулярно: 46-й кожні 40-45 хвилин, 48-й кожну годину 10 хвилин.
46-й маршрут буде відправлятися з площі Перемоги та до Мішковського кладовища зі сторони Баштанського шосе, 48-й з центрального ринку до центрального входу на кладовище. Вказані маршрути є тимчасовими та будуть діяти до 11 травня 2025 року.
Нові маршрути запустили передусім для зручності пільгових категорій містян, аби полегшити їм доїзд до кладовища у поминальні дні, каже директор комунального підприємства «Миколаївпастранс».
Вказані маршрути дуже важливі з соціальної точки зору для наших містян, тому що пільговики, які в ці дні відвідують кладовище, здійснюють прибирання могилок та догляд за ними у пам'ять про їх померлих родичів, друзів. Дуже тяжко їм добратися саме до цього місця, та у зв'язку з цим це дуже актуально на теперішній час.
Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».